Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Місто Мачерата, Італія. Зараз я знаходжуся в історичному центрі цього міста. Я знаходжуся на такій терасі, яка знаходиться на криші. Бачите, це вже тераса. Який тут поверх? Тут, напевно, буде третій чи четвертий поверх. Я проходила біля бібліотеки, тому що ця будівля бібліотеки, да? Не один раз. В цьому місті я 3 тижні вже. Але для того, щоб зайти в бібліотеку, треба почитати <laughs> було інформацію в інтернеті, що відвідати в Мачераті, розумієте? Інтернет мені дав рекомендацію зайти в цю бібліотеку. Приємні враження. Є не тільки зона, щоб люди заходили, читали книжки, студенти готувалися до лекцій, да, а є і зона відпочинку. Я сьогодні не зробила відео через те, що треба говорити, а все-таки в бібліотеці, де люди займаються, читають, бажано мовчати. Але, можливо, я зроблю коротеньке відео з цієї бібліотеки. Бібліотека на кілька поверхів. От. Сучасний дизайн. Будівля стара, звичайно, вже не одне століття цій будівлі, але зроблено такий сучасний ремонт. Гарно, мені сподобалось. Бачите, із цієї із криші, із цієї віранди можна побачити дивовижні краєвиди. На жаль, і сьогодні оця димка, оця туманність, оця сірість, яка не дає насолодитися горами. Тут якраз, коли гарний погожий день, видно гори. Видно зараз і засніжені гори. Сьогодні хмурий зимовий день. На жаль, видно таке, все в димці видно. Ну, не я тут одна знімаю, тут ще теж молодий чоловік, от вдалині, можливо, я вам покажу. Над цими кришами, от видно мені засніжені гори. Тут в цій зоні не такі високі гори, десь 1500 метрів квадратних висотою. Але я ще в горах не була, хоч гори не так далеко звідси. Гори десь кілометрів, я дивилася вчора в інтернеті, десь, грубо говоря, десь може 50-70 кілометрів. До речі, тут в цій зоні є національний парк. Я його ще не бачила, треба відвідати. Як багато мені треба ще відвідати, побачити в цій зоні. Чи то цей молодий чоловік теж знімає. Турист, напевно, а може студент. Можливо, явно він не із цього міста, тому що, дивлюся, він явно перший раз на цій терасі і в цій бібліотеці. Дуже гарні краєвиди, коли гарний погожий день. Зона Марки, оце така зона, яка розташована на пагорбах, населені пункти. Дуже багато населених пунктів знаходяться якраз на пагорбах. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Ділюся з вами красою цього міста. Якщо вам сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток цього YouTube каналу. Це, бачите, дзвіниця, скажіть мені, дзвіниця цієї ж, боже ж мій, як воно називається? Як це називається? Ну, дзвіниця на головній площі цього міста. Хотіла сказати на українській мові, і все з голови вилетіло. Ну що ж. Добре, друзі, гарного дня, бережіть себе.